Давайте далі поговоримо про безпекову ситуацію. Долучимо ще одну гостю до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Наталю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Пані Наталю, давайте для початку про ситуацію на півдні України. От буквально ж от зараз ширилася тривога через загрозу балістики і в Одесі, і в Запоріжжі там вибухи було чути. Загалом, що ви можете сказати про безпекову ситуацію на півдні?
Вона залишається напруженою через те, що ворог тримає під цією самою напругою не тільки прифронтові території, по яких спрямовує дуже велику кількість дронів, за минулу добу перевищили 340, також спрямовує велику кількість артилерійських снарядів на Запорізькому напрямку, продовжує використання керованих авіабомб з тактичної авіації і некерованих авіаційних ракет з армійської авіації, таким чином підтримуючи свої підрозділи, які проводять штурми. Хоча штурми зараз не такі активні на Запорізькому напрямку, їх всього 3 було за минулу добу, але трошки активізували вони їх на Придніпровському напрямку, на Херсонському, там, де в районі Кринок не припиняють штурмувати наші плацдарми. Але тут все ж таки відбуваються бойові зіткнення з незмінним результатом. Ворог зазнає втрат, ми закріплюємо позиції. Це нелегко в цих умовах тримати позиції, але при тому, що ворог продовжує економити бронетехніку, а здійснює виключно піхотні штурми, нам вдається утримувати позиції і відбивати їх атаки. До того ж, розгортання станцій радіоелектронної боротьби призводить до того, що ворог все менше має результатів використання дронів. Але таких станцій нам треба ще більше, тому за підтримку кожного разу кажемо дякуємо. В відношенні балістичних ударів ворог продовжує терор балістикою через те, що успіху на лінії фронту немає, і намагається тероризувати більш, більш глибоко тилові регіони, як, до прикладу, Запоріжжя. Знов вдарив балістикою по промисловому об'єкту, вже відомо про 6 постраждалих, на жаль, і ступінь руйнувань ще уточнюється. Але сам факт, що продовжуються методичні удари по тих об'єктах, які здатні забезпечувати життєдіяльність регіону, це говорить про системний терор.
А що ви можете сказати про ситуацію в Чорному морі? Скільки вони там кораблів виводять зараз? І от як ви бачите ситуацію там і з замінуванням теж?
Ситуація в Чорному морі залишається досить стабільною. Ворог затиснутий в південно-східній частині, не виводить свої ракетоносії і звичайні кораблі для патрулювання навіть, оскільки є для нього невідворотня загроза ураження. Ракетоносії виходили суто під проведення масованої атаки, відстрілявся, це був підводний човен, і повернувся в пункт базування. Таку саму тактику вони проводили вже тричі під час масованих ракетно-дронових атак. Ракетоносії знаходились на чергуванні, але два рази вони не застосовувались, на третій все ж таки долучилися до атаки. Це говорить про те, що цілком ймовірно після зміни командування Чорноморського флоту вони вишукують нову тактику дій для того, щоб застосовувати хоча б ту потужність флоту, яка в них залишилася. Вона, нагадаю, полягає в присутності, наявності у ворога ракетоносіїв і спорядженість їх калібрами. Станом на зараз ми знаємо, що ракетоносії в них є в пункті базування і вони споряджені і можуть бути застосовані навіть з цієї відстані.
Я ще не можу не запитати вас про Кримський міст. Днями Буданов заявив, що Кримський міст залишається ціллю, над цим активно працюють, так би мовити, йому виписана чорна мітка, і то вже давно. Чи щось відомо, чи можете щось сказати про роботу в тому напрямку?
Я думаю, краще за все про Кримський міст говорять сигнали повітряної тривоги навколо нього і конкретна інформація про ураження. Дочекаємось.
Будемо чекати з нетерпінням. Я вам дуже дякую, пані Наталю, що ви долучились до нашого ефіру. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.